Ну от скільки тут? Приблизно до 400 метрів. Момент в тому, що він постійно бігає і ховається за листвою. Я не можу влучити. Потрібно. 357 метрів. Ну майже вгадав. Хотів голову дати, тим не менш, також результат. Він десь ось там прямо заліг, якщо я не помиляю. Да, є. Ще й останній набій. Як казав мій дід, пляшка не хуй, сідай і кайфуй.
Хлопці, ну не бийте, ну я не місний, ну дійсно. Не бий, тюрлюлюнь.
Не сильно люблю грати на вікенді, але сьогодні просто якось співпало все, на дворі холодно, зимня атмосфера, тому якось. Угу. Якось приємно так оку тішиться. Він не встигне навіть зброю підібрати. Змирись, чоловіче, ти відправляєшся в лобі. <laughs> Прощавай, це було легко. Тут поки файти знайдеш, це проходить ціла вічність. Ось це єдиний недолік. От. Від першого обличчя. Перший клієнт. Занадто далеко. Занадто далеко. Але раз він заховався і не висовується, це вже не бот. Це мене тішить, <laughs> тому що від першого обличчя просто дуже багато ботів. Набагато більше, ніж від третього. Чомусь так. Не розумію, в чому справа, незалежно від того, о котрій годині ти заходиш, будь то вечір, день або ніч, однакова кількість. Хоча все одно вночі відсоток набагато більший. Слухайте, якщо я його зараз виб'ю в голову, це просто буде дуже потужний мув. <laughs> Я буду задоволений. Цього одного кіла мені вистачить на всю катку, в принципі, далі не потрібно буде навіть. Я його. Угу. Потрібно вище приціл піднімати. Ну, відстань хороша. Ну, от скільки тут? Приблизно до 400 метрів. Момент в тому, що він постійно бігає і ховається за листвою. Я не можу влучити. Потрібно. 357 метрів. Ну, майже вгадав. Хотів голову дати, тим не менш, також результат. Мені невідомо, як я перевернув попередній, мабуть, полтергей зіграв свою роль, але добре, що. Тихіше, будь ласка. Я маленький гвинтик всього-навсього. Він або сліпий, або це бот. Дуже наглий.
Ні, мабуть, гравець, це гравець. Додам до попередньої фрази. Виправлю, це покійний гравець. <clears throat> Відбили автомобіль, нормально, все добре. Зараз подивимось по луту, що це таке взагалі. Добре, що він почав стріляти раніше, тому що можна було підпустити ближче і просто зажим зробити. Так, це справжній гравець. Він десь ось там прямо заліг, якщо я не помиляю. Да, є. Ще й останній набій. Як казав мій дід, пляшка не хуй, сідай і кайфуй. Приємно, приємно залетіло в голову. І ще хтось позаду. Аби в спинку мені не зайшов. Ну, в голову, якщо не йде перший постріл, потрібно лупити в корпус, це вже прям впевнено. Або дасть шкоду якусь, або забере. Я от прийняв таку тактику гри, що не йде в голову, не вицілюй. Значить, не твоє то. <laughs> Але вчитись потрібно. Сьогодні якось важко зі снайпи стріляти, бувають такі дні. Мабуть, не мастурбував, тому рука права не розігріта. До речі, топ-16. Стає все цікавіше. Стає все цікавіше. Уявлення не маю, куди їхати. Тим не менш, поки що тактика, про яку я подумав, вона працює. Типу, грати одразу підтягуватись в центр зони по можливості. Типу, якщо файти, звичайно, завершуєш їх і тягнешся до центру зони, займаєш більш виграшні позиції. Ой! То так потрібно, не звертайте уваги. <laughs> Хочу вибити зі страхової платіж на ремонт моєї ласточки. До речі, ось так декілька... Давай ми з тобою роз'їдемось, чоловіче. Я до тебе не маю претензій, ти до мене. Чудово. Я радий, що ми одне одного зрозуміли з півслова. А ось це такий елемент в грі називає, ну, типу, натискаєте Alt F4 і машина автоматично <laughs> крутиться так. Спробуйте, <laughs> коли будете грати. От, вирішив показати вам, можливо, <laughs> не знали про таку функцію. <laughs> Він зупинився, до речі. Дроп невчасно пролітає, нічого не чую. Ой. Я маленький гвинтик. Думаю, він з будки десь пульнув. Да, голова. Стерчить. Прям контрастує так.
Зрозумів, що я його побачив. Топ-10. Ми зайшли в десятку. Це прикольно. Це прикольно. Від першого обличчя в соло. Коцнув. Білий масхалат. Знаєте, от зі спостережень ті, хто грає з білим масхалатом, вони завжди сливаються, вони ніколи не доходять до топа. Не знаю, з чим це пов'язано, мабуть, психологічний момент. От. <laughs> Але так буває, ти якось розслабляєшся більше, думаєш, що тебе не видно. Типу, як мантію невидимку накидаєш на себе, <laughs> насправді то не так. Можливо, професійні гравці пофіг. Не думаю, що тут хтось є, але перестрахуватися все одно необхідно. Що ж робити далі? Глушилки в мене вже немає. Слугує тільки як рюкзак. Все витратив. Пам'ятаємо про чоловіка в масхалаті праворуч і про мотоцикліста ліворуч. Зараз, як зона піде, буде весело. Мені доведеться буде через full open добиратися. Ну, звичайно, там є ландшафт. Блін, я не знаю, чому мені так сподобалось знову від першого грати. От, я побачив. От запустили якусь випадкову катку, побачив, що ого, яка емоція відчувається. Думаю, потрібно знову спробувати. Сподіваюсь, вам це сподобається. Хоча іноді від третього також буду запускати. Угу, мотоцикліст поїхав на замовлення бургера доставляти. Глова. <laughs> Прикольно було б, аби додали рюкзаки Глова в PUBG. <laughs> Давайте підпишемо петицію за цю ідею. <laughs> Пишіть в коментарі, чи додаємо рюкзаки Глова в PUBG. На третій ось такий скін поставити. <laughs> Мені здається, це було би забавно. 40 секунд і зона рухається. Добре, цей постріл десь більш попереду був. Типу, я перестрахуюся, все одно прямо біля дороги не побіжу. Ось ландшафт нас врятує в певному моменті, тільки не впевнений, що мотоцикліст поїхав. Можливо, просто забайтив. У нього ж інформація по мені була. Думаю, масхалатчик також використовує ландшафт. От, ми одне одного боїмося, тому <laughs> все добре. Таке взаєморозуміння. Ну, в цілому, слухайте, я зараз зайду всім в спини. Можливо, щось ще вдасться зробити. Але фокус я впіймав потужний.
Тільки от я ПМК-14 взяв зараз. Коли в мене не йде зі снайпи, то якісь прикольні марксманські гвинтівки, вони дають трішки буст, вирішують цей момент. І круто, що ніхто не може від третього відстежити. Бердемка? Ага, мать би його вйоб, <laughs> мені ще цього не вистачало. Сховайся під халеру, кібені мать, як казав мій дід. Я маленький гвинтик, в мене немає виходу. Ой-ой-ой. Дим потрібно було одразу кинути. Не знаю, живу, живу поки що. Живу. Бердем задавити хоч. Сховайся під халеру, я тобі ще раз кажу. Або він мене навіть не бачить насправді. Прям точно в ціль. Ось на такому фулопені дим — це те, що потрібно. Навожусь наче швидко, але не мітко. Не мітко, не мітко. Проти нас три ворога. Інфа по всім, до речі, є. Один на бердем, один прямо і один праворуч. Якщо нам пробачать ось цю позицію зараз, гра. Я думаю, обійти потрібно ліворуч, через низ. Тим самим я приберу прямого. І як вовк в тумані. Я маленький гвинтик. Та чому ж не летить? Чому? В чому справа? Ой. Нано. Все, маскалачика забрали. Два ворога проти нас. Спробую гранаткою його зараз підпульнути, якщо вдасться. Це перемога. Вирішуємо одразу питання з цим, а потім з БРДМом. А все, його забрали. Цей був з Драгунова, його забрав каряк. Значить, з БРДМа, чувак. Один на один. Один на один. Від першого обличчя. Ой.
Граната наче заглушила мій відхід. Ну, типу, якщо я його не бачу, він мене також не бачить. У нас тільки інформація по звукам. Крутанемо, хитрість, будь-яка ідея в такій ситуації — це хороша ідея. Не потрібно в лоб іти пушити. Так як у нас зараз з реакцією проблеми, тому потрібно грати з перевагою. Де він? Ну, бердем вже нас в будь-якому випадку. А. Він підбагався. Winner, winner, chicken dinner. <laughs> Топ-1, 6 вбивств. Попередній постріл він підлагався, взлетів вверх. Таймінги, таймінги. Але розпочинаю досить добре, я вам скажу. Я прям кайфанув. Можливо, з юмпом завжди грати вже. Типу, дійсно ставити боковий X3. Що тут у нас цікаво? Убивств 6, шкоди 668. Ну, я вам скажу так, головне результат, топ-1 взяли. Я вам крепко тисну ногу за перегляд цього відео, за вашу підтримку, за вашу активність на каналі. Я безмежно тішуся постійно. Не можу повірити в те, що в мене це є. <laughs> От. Ще раз потисну вам обидві ноги. Зустрінемось на стрімах, а в новому відео попереджую, що стріми вже запускаються о 21:00 з понеділка по четвер. Всім дякую, до зустрічі.